Вітаю вас! Сьогодні хочу надати відповідь на часті запитання стосовно звільнення з військової служби на підставі необхідності здійснення постійного догляду за одним із своїх батьків, які мають першу та другу групу інвалідності. Нагадаю, що дана підстава для звільнення по догляду за батьками передбачає необхідність доведення документального підтвердження трьох умов. Перша умова – це наявність першої або другої групи інвалідності. Тут все зрозуміло, ми надаємо копію довідки до акта огляду МСЕК. Потреба в здійсненні догляду також може бути зазначена або в довідці до акта огляду МСЕК, або окремо висновком лікарсько-консультативної комісії. І третя умова, яку необхідно документально підтвердити, це або відсутність інших членів сім'ї першого та другого ступеня споріднення, або неможливість іншими членами сім'ї першого та другого ступеня споріднення здійснювати такий догляд. Якщо питання стоїть про наявність інших членів сім'ї і неможливість ними здійснення постійного догляду, тут достатньо все просто, ми також можемо підтверджувати документально за станом здоров'я, надавати висновки ел ка ка, довідки до актів огляду МСЕК та інші документи, які підтверджують, що людина фізично не може здійснювати догляд. Що стосується відсутності інших членів сім'ї, отут трошки складніше, і військові частини часто вимагають надання пакету документів, а доведіть, що у вас немає брата, сестри, а доведіть, що немає у тата або мами, у них брата, сестри, тобто немає членів сім'ї першого та другого ступеня споріднення. Тут питання досить складне, тому що воно не врегульоване чинним законодавством, так само, як і не передбачено чинним законодавством конкретного переліку документів, які необхідно додавати до рапорту про звільнення. А, перше, давайте зрозуміємо, хто ж такі члени сім'ї першого та другого ступеня споріднення. До першого ступеня споріднення відносяться батьки, чоловік або дружина, а також діти, в тому числі і усиновлені діти. До родичів другого ступеня споріднення відносяться рідні брати, сестри, баба, дід, як з боку батька, так і з боку матері, а також онуки. І тепер давайте перейдемо до пакету документів, а чим же ми можемо підтвердити, що такі особи відсутні в нашій сім'ї і не можуть, відповідно, вони здійснювати догляд. Свідоцтво про розірвання шлюбу – це той документ, який підтвердить, що у мами або у тати немає чоловіка або дружини, а відповідно немає іншої і немає обов'язку доглядати. Свідоцтво про смерть, якщо така особа була, член сім'ї був, але на сьогоднішній день вже його, на жаль, немає.
Рішення суду про визнання безвісно відсутним, рішення суду про оголошення померлим, витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти. Це ті документи, які можуть підтвердити факт відсутності члена сім'ї, якщо такий член сім'ї колись існував. А що ж робити з ти-, з тією ситуацією, коли члена сім'ї не існувало? Наприклад, у батьків є лише один син, і у нього ніколи не було ні сестер, ні братів. В даному випадку єдиним на даний момент більш-менш законним документом, який міг би це підтверджувати, є так званий афідевіт. Тобто це заява, в якій заявник оголошує про, або констатує факт, який має юридичне значення. Така заява підлягає нотаріальному посвідченню. Вірніше, посвідчується не сама заява, а посвідчується підпис особи, яка ставить під цією заявою. Дана заява може містити ем, різні факти підтвердження. Тобто, наприклад, якщо ми звільняємося з військової служби у зв'язку з необхідністю здійснення догляду за мамою другою групою інвалідності, то мама може підписати заяву, в якій вона засвідчить, що у неї є лише один син і інші діти, інших дітей у неї немає. Також вона може засвідчити той факт, що відсутні інші особи першого та другого ступеня споріднення, які би могли за нею здійснювати догляд. Такий документ, він не передбачений ні законом України про військовий обов'язок та військову службу як необхідний для додання до рапорту. Він також не передбачений іншими нормативно-правовими документами, які регулюють порядок проходження військової служби, звільнення з військової служби. Але тим не менше, з огляду на те, що дане питання взагалі не врегульоване, я вважаю, що цей документ має право на життя і ним можна підтверджувати відсутність інших членів сім'ї першого та другого ступеня споріднення. Отже, афідевіт або заява про відсутність інших членів сім'ї першого та другого ступеня споріднення підлягає нотаріальному посвідченню, і таку заяву ми можемо додавати до рапорту про звільнення з військової служби. Є ще один нюанс. Військові частини дуже часто вимагають від військовослужбовця надання витягу з Державного реєстру актів цивільного стану щодо відсутності інших дітей. Хочу зазначити, що Міністерство юстиції України вже поставило крапку в цьому спорі і чітко заявило, що чинним законодавством України не передбачено можливість отримання такого витягу, більш того, не передбачено навіть технічної можливості сформувати подібний витяг в реєстрі, розпорядником якого є Міністерство юстиції України. Тобто, якщо, наприклад, військова частина безапеляційно вимагає надання такого витягу, як варіант ми можемо звернутися до відділу реєстрації актів цивільного стану із заявою про надання витягу про відсутність інших дітей у такої-то особи і отримати відмову в наданні такого витягу і показати військовій частині офіційний документ, що такий витяг не може бути сформований відділом реєстрації актів цивільного стану і що його в принципі в природі поки що не існує.